Навіщо коту вуса? Таємниця кошачих суперрадарів. Коли дивимося на кота, одразу помічаємо його чудові вуса. Але навіщо вони потрібні? Це не просто прикраса. Це справжні суперприлади. Вуса кота називаються вібриси, і це найчутливіші датчики у тваринному світі. Кожен вус з'єднаний з нервовими закінченнями прямо в мозку кота. Це як мати радар на обличчі. Перша функція – це вимірювання простору. Вуса кота точно дорівнюють ширині його тіла. Коли кіт просовує голову в отвір, вуса одразу показують «Стоп! Ти тут не поміститься» або «Вперед! Все добре». Друга функція – це детектор руху. Вуса відчувають найменші коливання повітря. Коли миша біжить поруч, вуса ловлять повітряні хвилі від її рухів. Кіт знає, де вона, навіть не бачачи. Третя функція – це нічне бачення. У темряві очі не допомагають, але вуса працюють як ехолокатор. Вони відчувають перешкоди, стіни, меблі. Тому коти так впевнено ходять у повній темряві. Четверта функція – це емоційний індикатор. Коли кіт щасливий і цікавий, вуса направлені вперед. Коли лякається, притискає їх до морди. Коли полює, розставляє максимально широко. П'ята функція – це захист очей. Коли кіт пролазить через кущі або високу траву, вуса спрацьовують як бампери. Вони попереджають «Увага! Тут щось гостре!» І кіт встигає заплющити очі. Цікаво, що у котів є вуса не тільки на морді. Маленькі вібриси є над очима, на підборідді і навіть на передніх лапах. Це повноцінна сенсорна мережа по всьому тілу. Ніколи не можна обрізати коту вуса. Це як позбавити людини зору. Кіт втрачає орієнтацію в просторі, не може полювати і стає дуже нервовим. Вуса відростають, але це займає місяці. У диких котів вуса ще довші і чутливіші. Лев відчуває вібрації землі від біжучої зебри за сотні метрів. Тигр у джунглях орієнтується тільки за допомогою вусів. Науковці досліджують кошачі вуса для створення роботів. Хочуть зробити штучні вібриси для дронів і підводних апаратів. Природа завжди краще за технології. Отже, кошачі вуса – це досконала біологічна технологія. Радар, сенсор, захист і емоційний індикатор в одному пристрої.